Добре народи, сьогодні ми зібрались, щоб побудувати міцніші стосунки на роботі. Ви могли помітити деяку негативну енергію навколо, тож ми просто зробимо кілька вправ, які допоможуть нам пізнати один одного краще і, можливо, відчути більше довіри між нами. Тож почнемо спочатку, давайте просто підемо по колу, скажемо ім'я, чим займаємося у плейтику. Я почну. Добре? Мене звуть Роуен, і я менеджер тут, у плейтику. Байрон, вітаю, а, мене звуть Байрон. Це я. ти досі працюєш тут? <рі> Справді? Ем, не подумайте, що я козел або що, але я насправді думав, що ти пішов рік тому. Ем, цього не було, ти досі тут. Він працює більше 70 годин на тиждень, але не? 6 днів на тиждень. Більше 70 за 6 днів. Вау. М Мені шкода. Вибачення прийняті. Адаме? Елі? Так, ні, звісно, Алане. Це це... Брайан Байрон. Байрон, бо ба... це Байрон. Так, Ба Ба Байрон. Алане. Та я нічого. О, мені дуже шкода, приятелю. Продовжуй. Ам... Вітаю, я Байрон. Ам... І я головний менеджер з відправлення і доставки по всій країні. А, я працюю тут. З восьмої ранку до шостої вечора шість днів на тиждень. Я обожнюю кожну хвилину тут, бо я з вами, хлопці. Ем, я Алан, і я працюю в торгівельному залі. Ем, мене звати Еллі, я теж працюю в торгівельному залі. А, мене звати Адам, і я працюю в торгівельному залі разом з Аланом Еллі. Тож наступна вправа про вразливість. Тож скажіть щось, щось трошки особисте про себе, і може це допоможе іншим пізнати вас трішки краще. Адаме? О, ам, а, щось про мене. О, це трошки соромно. Мені справді подобається запах нових коробок, коли вони лежать там разом, і я, типу, нюхаю їх дуже зблизька. Ам, я дуже прискіпливо ставлюся до способу приготування мого чаю. Оце так. Я, я це підтверджую. Ам, ам, у мене раптово виникає фобія білого одягу, і я не знаю, чому просто раптово сталося одного дня. А, що ж, ам, Байрон? Ам, ам, спершу зізнання у мене є деякі скелети в шафі, і є деякі, які я. Знаєте, щасливий відкрити перед вами хлопці, але є деякі, які я залишу при собі. Вибачте, я подивлюся вгору, бо не хочу, щоб сльози забруднили футболку. А, коли я був малим, я знаєте, все, що я робив, це усміхався усім, але не отримував нічого. Натомість у мене не було друзів. О, вибач, Байроне, ти досі продовжуєш? Ні, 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 я просто. Ем... Я просто на своїй хвилі. Вибач, приятелю, ти що, я не думав, що ти Та досі ні, продовжуєш? Я просто... Скелети не мають значення. Вибач, приятелю. Тож наступна вправа це падіння на довіру. Тож Адаме, почнемо з тебе. Окей. Ам... Тож зберіться тут і схрестіть руки. Я просто падаю прямо на вас? Так. Окей. О, будь ласка, по готовності. О! О, хлопці, ви впіймали мене. Довіра. Я відчуваю таку довіру між нами, хлопці. Довіра. Добре, чи не так? Довіра. Елі? Окей. Добре, я стану тут. Те саме. Окей. Добре, поїхали. Поїхали. О -о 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 -о. Оце довіра. Довіра. Добре. Довіра. Я, від... я відчуваю, що у мене є трохи енергії довіри до вас, хлопці. Окей. Хлопці, ви мене впіймаєте. Окей, okay. довіра, довіра і все таке. Довіра в любов в хлопців в родину в мій дім. Довіра моє життя. Довіра. Ось і ми! Довіра, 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 довіра. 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 Воу. Довіра. Ам. Байрон. А у мене є брудні скелети. Що це в біса було? У мене просто скелети.